Що стосується команди Рогатинської ДЮСШ ІФОР, то тут такий склад: перший номер Орест Петрів. Воротар цієї команди, відповідно, польові гравці. 10 номер, який зараз, власне кажучи, забивається, Євген Зелінський. І дивимося на цей розіграш штрафного від Рогатинців. Ось такий от розіграш у нас пішов. Зелінський не став пробивати, але зараз він накручує суперників, передає зараз передачу, яка стає гольовою. Забиває у нас Тимур Рабінчак на шостій хвилині, але давайте будемо відвертими. Весь цей гол зробив Зелінський, який просто накрутив суперника. Поки що 2-0 на користь команди з Рогатина, яка дуже впевнено почала цей поєдинок. Погодьтесь, зараз момент знову Зелінського, і Зелінський зараз забиває знову. Дубль оформлює він за 1,5 хвилини до кінця першого тайму. Остання хвилина пішла у нас у першому таймі цього поєдинку. Рогатинська ДЮСШ ІФОР у нас наразі атакує. Зелінський. Його передача зараз знаходить якраз Пилипів, а Пилипів пробиває, не забиває, двічі не забиває, але з третьої спроби таки забиває! Ну, а зараз кутовий розігрує команда з Рогатина, Пилипів. Він зараз прострілює! І що тут, автогол буде чи як? Якщо я правильно зрозумів, то Данило Волошин зараз з'явився у команди з Рогатина на майданчику. Він зараз грає разом з Мойсеєм. Якраз Мойсей тут прострілює, і що тут? І тут автогол у нас! Другий автогол у цій грі. 12,2 секунди до кінця цього матчу залишається. І поки що у нас рахунок 6-0, зараз може бути 6-1, і таки стає 6-1. Забиває у нас на останніх секундах у цій грі. У цій передостанній грі першого ігрового дня.